Усім доброго дня, вітаю на своєму каналі. Сьогодні буде розмова триста шістдесят друга бензопила Штіль. Сьогодні покажемо її в роботі ще раз. Ось такий ми сьогодні маємо ясень в діаметрі. Сантиметрів, не знаю, сорок-п'ятдесят. Зараз будемо пробувати його різати. Хтось сумнівається в мощності бензопили. Ну, я думаю, сумніватися нема чого. Хороший цеп і валить, як сліпа коняка очерет. Так, Вася, асистент, буде знімати, а я буду різати.
Мені ні черта не видно.
Наш тобі бачити. <laughs>
Ти щось бачив тут?
А?
У мене темний екран і все.
Всім гарного дня!